В Запоріжжі під завалами частково зруйнованого гуртожитку рятувальники знайшли тіло ще однієї людини. Кількість загиблих зросла до двох. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. У ніч на 30 жовтня російські війська кілька годин атакували місто та район дронами камікадзе і ракетами. Один із ударів поцілив у будівлю гуртожитку, де зруйновано кілька поверхів. За попередніми даними, поранення дістали щонайменше 17 людей, серед них шестеро дітей віком від 3 до 6 років. Дані уточнюються. Раніше інформували про 11 постраждалих. Рятувальники продовжують розбір завалів і пошук можливих людей під уламками. На місці працюють медики, поліція та комунальні служби. Особу загиблих встановлюють. Загалом по Запоріжжю ворог випустив не менше 20 безпілотників і 8 ракет. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактами порушення законів та звичаїв війни, фіксують наслідки ударів. Офіційні оновлення публікують Запорізька ОВА та ДСНС.